Всім привітики! Вітаю вас у новому відео. Дивіться, яка в нас новинка з'явилася на участку, яка краса. Така гарна пісочниця, вже висохла на ній фарба. І Ангеліна не знає, хто її пофарбував, певно, що каже, то був зайчик. Показую вам, що знову все заросло, знову бур'яни. Хоча дощів і таких не було, один день був дощ, а бур'янів просто дуже і дуже багато. Все прям грязне, брудне, хоча помідори підв'язані, але бруднючі. Є у мене два помідори, я кожного разу за ними дивлюся. Ось така гарна поспіла малинка. І ще у мене росте якийсь кущ, і я не знаю, що це, ну щось дуже таке симпатичне, гарненьке, зацвіло. Ну, я не знаю, як він називається, якщо знаєте, то напишіть. Такі гарні у мене чорнобривці, в тому році були високими, а в цьому році чомусь вони такі короткі. І перемістилися ми в Епіцентр, зайшла подивитися в садовий центр на троянди, але, ну, двісті, майже триста гривень, можна сказати, за троянди, щось я жмуся <laughs> дати такі гроші. А ось це, цю рослинку я купувала взагалі за сто гривень на ринку. І ось ці от гібіскуси теж бачила по сто гривень різних кольорів. Ну, Епіцентр дорогий. Хвойні там всі дорогі, вибір, звісно, гарний. Хоча є і недоглянуті рослини. Але так, можна, знаєте, подивитися, прогулятися і подумати за якимись там хотілками. Також показую, що галька, я навіть не думала, що вона така дорога. Ну і жаба, яка казала, що схожа трішки на мене.
Ну що, привіт вам у новому відео. Я сьогодні, представте, я залишилась вдома сама. Я прям шокована. Я вдома сама, без дітей. Таке буває вкрай рідко. За останні часи це взагалі дуже рідко, тому що Ангелінка, як ви знаєте, маленька. Ну, як Ангелінки ще не було, то <laughs> да, були такі, були такі дні, що я вдома була сама, і е, я навіть не знаю, що мені робити. По суті, потрібно доприбирати, бо я е, розпочала прибирати, поки їх не було, о, поки вони ще були. Е, але, думаю, нехай доїдуть, вони поїхали в село, та я вже тоді буду прибирати, щоб, е, кажуть, що не можна, поки ще не доїхали, щоб, що, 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 коротше, ви зрозуміли. Е, думаю, доприбираю зараз, помию зеркала, намию ще ванну, е, зняла відео, е, розповіла трішки про себе, хто в мені там бореться, дві різних людини в, в мені є.
І е, це я вам розповіла, зняла відео, ніхто мені не кричав, не мамакав. <laughs> Це дуже добре, але незвично, що я залишилась вдома сама, і <laughs> це дивно. Прийму сьогодні ванну тихенько і доготую зараз їсти, бо готую їсти, доприбираю, дещо дороблю. Зберу одяг собі на завтра, бо я йду на роботу, а вони поїхали в село збирати малину. Я не попадаю цього разу на малину, таке буває дуже-предуже рідко. Зазвичай я постійно з цією малиною, кожного року вона моя, я її там рву, везу і ці всі справи. А, а сьогодні е, саме та історія, коли я не попадаю. Завтра йду на роботу, на свою кохану роботу, а сьогодні займаюся ще домашніми справами, бо, як я і казала е, раніше у відео, що трішки вдома такий безлад, що ногою стати просто ніде було. Е, але сьогодні я навела порядочок майже і зараз дороблю порядки. Е, і завтра повернуся в чисту квартиру. Вони теж приїдуть після обіду, щоб їм було що ще поїсти, щось зараз вигадаю. Не знаю, що вже їм вигадувати, там готую дещо, але ще потрібно щось приготувати моїм діткам і чоловікові. Тож завалюсь спати, бо сьогодні ніч була зовсім, зовсім неспокійна. По всій Україні лупили просто. Я була шокована зазвичай, знаєте, вони вибирають декілька оцих от, одне місто, два міста і луплять. Цієї ночі вони лупили кругом просто, і ми не виспалися всі, я думаю, як і більшість українців. Тому я сьогодні завалюсь і буду так, буду спатки, як суслик. Аж вже захотілося спатки сусликом. Хоча можна було би піти в магазин, мені там треба було би гарна погода, прикупити те, що я не хочу тащити з дітьми, але, але я не хочу тратити час на це. Займусь зараз прибиранням, тим, що вони мені <laughs> мішають, коли я оце от прибираю. А, а сьогодні є змога, тому я займусь прибиранням. О, і ще я хотіла зробити якесь е, тренування, бо давно не робила. Тому вечір сьогодні мій, і я сьогодні так, така задоволена, <laughs> що я залишилася одна, саменька. Вже наговорила вам тут на чотири хвилини. Е, похвалила, що залишилася сама. Е, і буду щось робити. Це для мене змога поробити домашні справи. Включу зараз кіно дуже класне, вам скажу, пораджу вам класне кіно. Називається «Прикордонники». Це про нашу Хмельницьку академію прикордонну, але наше українське кіно там десять годин, але класне. От мені реально зайшло.
Подивіться, хто не дивився, собі майте на увазі «Прикордонники». Подивіться. Пішла я щось робити.
Так як я вже не планую нікуди йти, на вулицю не піду, тому прийняла ванну і займаюся собі спокійно домашніми справами. Щось вийшла з ванни і мені прям прохолодно. Одягнула ще халат. Але зараз стане жарко, бо на вулиці вже вечір, але спека просто не спадає. Я займаюся домашніми справами, собі в тиші та спокої вімкнула кіно, ось цей серіал, що говорила, дуже цікавий, мені він дуже сподобався. Прям в кінці я аж розплакалася. Дуже шкода героя, який загинув. І така, знаєте, перехід в реальність, і коли саме в цьому кіні розпочалася війна, то теж якось така оця тривога, яка була в перший день, коли нам повідомили про те, що розпочалася війна. Ну, е, теж ось нібито повернувся в той час, е, і е, таке реалістичне, знаєте, трішки комедія, а трішки є там і реалії, і дійсно, дійсно таке взяло за душу, прикольне. Прикольний серіал, подивіться, «Прикордонники» називається, ще раз повторю, дуже мені особисто сподобався. Тож я ввімкнула і планувала лягти пораніше спати, але так я <laughs> чомусь і не змогла заснути, звикла лягати разом з дітьми і пізно, тому лягла майже як завжди. Довго лежала, крутилася по ліжку, але заснути так мені і прям не вдалося, хоча дуже начебто мені і хотілося спати. І вже вітаю вас у новому дні. Дивіться, ранок і так пусто, немає людей, і так дивно йду і зовсім-зовсім пусто. Прийшла вже на роботу, проїхала маршруткою і показую вам красу, яка чекає на мене. Чекаю, щоб я їх поставила у вази, розпакувала. Свіжа еустомка, дуже мила і симпатична. Цей сезон еустоми, я вам скажу, що теж, як і всього врожаю, не такий врожайний, як завжди. Ціна на нього космос, взагалі на еустому ціна космос, але немає таких великих китях, таких великих гілок, вона така собі скудненька. І все таке гарненьке, все таке свіженьке, я гарно попрацювала, наробила різних композицій, бо в мене нічого не було, нічого не залишалося. Такого, що залишалося, то було дуже і дуже придохле. Я все переробила на свій лад, мені так дозволяють, і навіть з задоволенням. І повернулася додому, а вдома мене вже чекала моя команда, <laughs> вони вже були вдома. Ну і, звичайно, трішки уваги для дітей. Грали теж дуже класну гру. Називається «Фортеця». Навіть Ангеліна так достатньо розуміє, як її грати, хоча це гра не її віку, але вона не важка і така цікава. Потрібно трішки думати, ну, хитрити, щоб тебе не обіграли. Така цікава гра. Ось нам вона зайшла дуже і навіть дуже. Вона займає трішки часу. Ось ми грали, певно, що хвилин двадцять точно одна гра е, займає. Але така, що зрозуміла дітям, е, і можна весело провести, навіть з дорослими можна пограти цю гру, можна і посміятися, один з одному робити пакості різні, щоб не виграв інший. І можна грати там чотири, п'ять, начебто осіб, мені здається, на шість розраховано, я вже не пам'ятаю, треба подивитися на коробці. Але від двох можна грати. Цікава гра, рекомендую, називається теж «Фортеця». Ми купували її в Епіцентрі в Епіку. Там ми її купували, але вона є, я дивилася і на Розетці, і на різних сайтах, ця гра теж є. Беріть собі на замітку, нам сподобалося, хоча я не дуже люблю такі складні прям ігри, що там потрібно велика інструкція читати. І поки ти прочитав, поки ти запам'ятав, то вже не хочеш грати, а тим паче з такими малявочками, як моя Ангеліна, особливо дуже не пограєш. Але вона нам допомагала, вибирала картки і навіть сама грала, навіть декілька разів вона в нас виграла. Ось так ми провели вечір, дуже цінно. Вони чекали, щоб я приїхала і з ними погралася. Так цінно ми провели вечір, я думаю, їм потім в дорослому віці, звичайно, запам'ятається те, що ми оце от грали, інколи виділяли час на те, щоб пограти гру. <clears throat> Ось так проводимо ми вечори, не завжди це входить в відео, бо ж не хочеться ставити камеру. Це і займає зайвий час, і інколи немає такого бажання, тим паче, якщо ти повернувся з роботи і ще є якісь домашні справи на тебе чекають, то, звичайно, не до камери. Ось Ангелінка вже все змарудилася, набридло їй грати, захотіла свинку Пепу. Сподобався їй цей мультик, а вам кажу до побачення, до нових зустрічей.